Привіт усім, хто дивиться зараз мої відео. Нарешті настав час, коли я хочу вам пояснити, чому я викладала такі відео на своєму каналі. Перше відео там було, здається, як вишивати виколювання, у, власне, тільки от у цьому орнаменті. Друге відео було у мене солов'їні вічка, квіточку, як розводити. Потім було відео, як заповнювати, потім біла гладь, як вишивається. От, і якби вона, вони відео корисні, їх можна взяти собі на заміточку, використовувати у своїх вишиванках різних. Але в мене на каналі вони мали важливе значення, тому що така тема у нас, я нічого не казала вам з самого початку, але зараз оце такий час. Тема у нас е, така, от, як вишивати е, вишивку Снятинщини технікою, техніку білим по білому у кольорових відтінках. Відтінки у нас всі ніжні. Ця техніка якби найкраща, на мою думку, в таких відтінках. От. Але різниця між вишивкою повністю білим кольором і кольорами є різниця. Зараз пригадайте всі відео, які ви переглянули на моєму каналі, і, можливо, вже хтось зрозумів, що кольоровими відтінками вишиваємо кожний елемент окремо, і важливо його правильно вишивати, щоб, він, щоб з виворотньої сторони все було акуратно. А, от, а білим, білим кольором ми вишиваємо, і воно тягне один елемент, тягне другий елемент, і якби там не так важливо, що за чим вишивати. Перше відео на каналі у мене було, здається, як вишивати виколювання. Оце виколювання. І я там наголошувала, що нам важливо, коли ми шиємо та отакий кусочок виколювання, перехід зробити акуратний. Ось так ми робимо тут перехід, ви це бачите зараз. І починаємо вишивати другу, там, іншу сторону виколювання. Потім у нас знову йде перехід, і потім знову виколювання, потім знову перехід і виколювання. І так, е, отакий квадрат ми вишиваємо навколо з переходами таке виколювання, що, власне, потім робиться з цими переходами, а вони потім зашиваються. От.
Маємо уже вишито. У нас один рукав, я вам показала, ще не дошитий, а інший вже дошитий. І от ті переходики ми зашиваємо під ось цей настил квіточки, під гладь, під листочки квіточки. Акуратно все, швидко. Головне, що ми не витрачаємо час на перетягування ниточок з виворотньої сторони. Ми в ході роботи не відриваємося від лицевої сторони, ми тільки робимо маленький такий стібочок отут зверху, от, а потім ми його закриваємо гладдю. І якби з виворотньої сторони у нас, звичайно, все дуже акуратно, у нас нічого не видно, от, нічого не видно. Отак потрібно вишивати. Тому у мене і є ці окремі відео, тому що в одному відео це все не поясниш. Е, тепер, що стосується білої гладі. Чому саме біла гладь вишивалася перш, ніж вишилася ось ця квіточка, під яку ми зашиваємо перехід між ем, виколюванням. Тому що ми між цими листочками квіточки ми в орнаменті маємо, значить, по чотирьох кутах. От. І е, ми будемо, де нам потрібно, перетягувати від листочка до листочка під білу гладь. От так. То вже був готовий. Дивіться, яка послідовність виходить. Орнамент широкий. От. І якби подивитися на перший погляд, думаєш, ой, а як там вишивати, а що там вишивати, а окремо кожну квіточку вишивати, ниточку зашивати, підшивати, це ж часу багато на це витрачається. Тому потрібно розібратися в візерунку і знайти правильну послідовність. Е, значить, послідовність цих квіточок у нас яка? Е, почали ми з цієї квіточки. Звичайно, починала я отак, з цього листочка навкруг вишивала і закінчила його біля білої гладі. Потім я з виворотньої сторони під цією гладдю перетягнула до наступної квіточки. Вишився листочок і пішла ціла квіточка. І знову я зупинилася біля білої гладі. І звідси, тут, де закінчила я вишивати листочок, перетягнула під білу гладь ниточку до наступної квіточки. Але наступну квіточку я не шила цілу, я тільки вишила один листочок і знову перетягнула до наступної. І знову зупинилась на білій гладі, перетягнула під білу гладь, і так пішов у нас такий ряд. Дійшли ми до кінця ряду. Вишилася у нас квіточка. Тут на цій квіточці у мене ниточка була закінчилася, ну, то не важливо. І що переходимо на другий ряд. На другому ряд, ряді ми повторюємо повністю послідовність таку саму, як і була на першому ряді. Рядку. Ми, значить, вишиваємо тут листочок, перетягуємо його під білу гладь і вишиваємо три листочки наступної квіточки. Потім перетягуємо його знову під білу гладь, вишиваємо один листочок, так як отут у нас все було. Перетягуємо його під білою гладдю і вишиваємо наступну квіточку. І так з ряду в ряд. Йдете в цю сторону, в одну сторону, йдете, потім в іншу сторону, і так зигзагом повертаєтеся в, другу, в наступну, і так до, до кінця орнаменту. От, тому у нас спочатку, коли ми почали вишивати цей візерунок, ми мали таку послідовність. Для початку нам потрібно розвести основу. Основа в цьому візерунку у нас були солов'їні вічка. Цього відео наразі, коли я це відео знімаю, ще немає, але після цього буде і це відео зняте на новій роботі. Після солов'їних вічок, після основи солов'їних вічок ми вишивали виколювання з акуратними переходами тут, де повинна, повинна бути оця квіточка. Да? Потім ми розводимо квітку солов'їними вічками. Також є окреме відео. Після цього, це вже за вашим бажанням, або ви вишиваєте білу гладь, або квіточку. Я особисто вишиваю квіточку. Вишиваємо, заповнюємо квіточку, окреме відео є, потім білу гладь. І аж потім, це вже завершення, закінчення роботи, ми вишиваємо квіточки, які між, от, між цим всім. Цими квіточками ми підшиваємо наш перехід, і під білою гладдю ми переходимо від одної до другої квіточки. Я думаю, це все зрозуміло. Зараз далі у відео я вам покажу, як виконую особисто я те все, що я вам розказала, я вам покажу зараз, як то виконується. Як оцей листочок буде вишиватися, як перетягую, як перетягую я під білою гладдю, переходжу на наступну квіточку, і так я вам покажу Деякий такий момент, кусочок роботи своєї, для того, щоб ви все гарно побачили, зрозуміли. От. І, напевно, і, напевно, на цьому ми завершимо розмову. Но я вам тільки скажу, це дуже важливо, тому що у нас е, наближається перша наша робота. Е, цю роботу ми будемо виконувати тільки по відео, по послідовності відео. Е, буде робота в таких кольорах і в білих. У білих я ще повинна вам зняти послідовність, у білих, у білому відтінку це набагато простіше, набагато легше і набагато швидше. А у кольорових, ну, там трішечки більше роботи, трішки більше часу забирає, ну, але це є красиво. Тому я приступаю вам показувати послідовність.